Брати та сестри, прочитаю перед тим, як говорити Євангелію від Святого Матвія, 9 розділ, з 9 по 13 вірші буду читати. Хто має Біблію, можете відкрити. Матвія, 9 розділ, з 9 вірша написано так. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той встав і пішов вслід за ним. І сталося, як сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали із ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть із митниками і грішниками?» А він це почув і сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є милости хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Таке місце, брати та сестри. Ми вже всі, я думаю, готувались вдома і бачимо, що перед нами трапеза. Ми очередний раз будемо згадувати страждання та смерть Господа нашого Ісуса Христа. Будемо згадувати те, як звершилося наше спасіння. Те, що Він нам заповів згадувати. Він дуже хотів, Він це заповідував. Смерть мою згадуйте, каже, щоб ми це робили. І ми це робимо. І я просто хочу сказати декілька думок або декілька слів про милости хочу, а не жертви, сказав Ісус Христос. Про милість Бога, про милість Господа нашого Ісуса Христа. І я думаю, що це підходить до сьогоднішнього нашого служіння, підходить до нашої теми нашого служіння. Тому що те, що ми згадуємо, це є милість Божа. Це, що ми згадуємо, це є милість Божа. І я люблю проповідувати про милість Господню через те, що, дивлячись в першу очередь своє життя, я розумію, що мені потрібна ця милість. Ми всі віруючі люди, ми всі знаємо Слово Боже. Нам всім Господь відкрився, но переглядаючи своє життя, я розумію, що я не можу прийти до Господа Святого зі своїми ділами. Через те, що вони не завжди добрі. Через те, що є завжди помилки. Через те, що є завжди проступки. Через те, що ти розумієш, що Він святий, а твої діла такі собі.
І ми завжди приходимо до Нього через жертву Господа нашого Ісуса Христа, котра покриває наші гріхи, котра стала ціною, котра стала платою за мої гріхи перед Богом. І Він не карає мене за те, що я роблю. Він прощає через те, що Ісус заплатив за мої провини. Нам євангелисти показують про те, як Він прийшов, як Він жив, що робив, що робив для людей. І аж до того часу, коли Він вийшов на Голгофу, де був розп'ятий, збичований, і там помер. Воскрес і вознісся у славу в небо. І ось місце, котре я прочитав, я не знаю, чи воно написано дійсно так в тому порядку, як воно ставалося. Но Матвій описує про те, як він вийшов на гору, говорив нагірну проповідь. Після того він, зійшовши з гори, він багато помагав людям. Він багато зціляв. До нього приходить прокажений і каже: Господи, якщо хочеш, ти можеш очистити мене. Він каже до нього: я хочу, будь чистий. До нього підходить сотник і каже: слуга мій, він хворіє, тяжко страждає. Ісус каже до нього: я піду і оздоровлю його. Далі він в домі Петра оздоровлює його тещу, далі утихомирування бурі на морі, оздоровлення розслабленого двох біснуватих. І ось Матвій описує те, що стається далі. Він проходить в одному місці і сидить митник. Він зупиняється коло нього і каже: іди за мною. Що це говорить до нас? Що це показує для нас? Це говорить про його любов, котра обвиває весь світ. Ви знаєте, якби спитатися людей в той час, кому би треба було спасатися, кого би треба було першого кликати до спасіння, то люди митників би поставили в останню очередь. Митників не любили. Митників рахували за недобрих людей. Митники це були збирачі податків. І ось він приходить, учитель великий, той, хто оздоровляє людей, той, хто вчить в силі, і люди дивуються його науці. І він не йде до фарисеїв, не йде до книжників, не йде до садукеїв, до якихось старших в синагозі. Він зупиняється коло того митника і каже: йди за мною. Чому ти це робиш, Ісус? Хіба тобі не треба було піти би в храм і перше говорити до священників? Так розуміли люди. Це передавалося з Покоління, і це передалося аж до нас. І люди часом так думають, що ось є люди кращі. Но перед Богом всі рівні. Перед Богом всі згрішили. Перед Богом всі одинаково винуваті. І Він показав, що Він не робить різниці, але Він кличе всіх, починаючи з останнього. Того, про кого люди думають, що, можливо, на нього не варто звертати увагу. Друге, що я хочу сказати тут, це реакцію чоловіка, цього митника Матвія, котрий просто встав і пішов за ним. Він нікого не заставляє, ніде Євангелія не каже, щоб Ісус Христос встав і когось сказав: ти мусиш йти за мною, ти мусиш йти за мною. Бог, Він кличе тільки. З Його сторони Він зробив все для мого спасіння. З Його сторони Він задовільнив справедливість Небесного Отця і став жертвою на Голгофі за мій гріх. Но Він нікого насильно не бере і не каже: йди покайся. Він тільки стукає до людського серця. Він тільки час від часу нагадує мені й тобі в плині цього гріховного життя, серед цієї суєти, серед всього, що ти переживаєш в цьому житті, він тільки тихо каже: іди за мною. Тобі тяжко. Він каже, все одно йди за мною. Ти падаєш і кажеш: Господи, я недостойний. Він все одно каже: йди за мною. Вставай, йди за мною. І від мене залежить, що я зроблю. Від кожної людини персонально це залежить, самого останнього грішника, далекого від Бога, коли він чує проповідь Євангелії спасіння, що він зробить? Чи встане і піде до нього? Від мене сьогодні залежить, немає різниці, скільки років я віруючий, чи я далі встану і буду служити йому, чи я далі буду йти за ним. Він тільки каже: йди за мною, йди за ним до кінця. Далі, 10-й вірш, котрий я прочитав, тут описується, не хочу на тому багато зупинятися, що Ісус і учні Його сиділи при столі, і туди прийшло багато грішників, і вони сіли до них до стола. Хочу підкреслити тільки одну деталь через те, що, знаєте, по-різному віруючі люди розсуждають. Одні кажуть, ми вийшли зі світу і нічого не хочемо мати з невіруючими людьми. Другі кажуть, я піду і буду мати дружбу ось зі світом, чого хай вони спасаються перед мене. Одну деталь хочу зауважити, що було в цьому місці.
Грішники прийшли до них і сіли біля них. Розумієте різницю? Є різниця в тому, щоб мені йти і сідати до грішників і мати з ними якусь дружбу. Но є різниця в тому, щоб вони приходили до мене, і я їх не відпихав. Ісус не відпихав нікого. Ісус хотів, щоб всі спаслися. І коли ці люди, котрі були грішними, вони приходили і сідали до них, Ісус їх навчав. Він їм говорив про спасіння. І ми сьогодні повинні мати Дух Христа. Ми повинні бажати всім спасіння. Ми не повинні відкидати людей, котрі не знають Бога, і казати, ось ви такі, а ми краще, ми нічого не будемо мати. Коли вони приходять і хочуть слухати, ми повинні кожного разу відчувати ту відповідальність, сказати їм про спасіння. Далі це місце говорить про реакцію цих священників, книжників і фарисеїв на те, що ставалося. Ми знаємо, що є завжди категорія людей, котра в більшості з якоїсь чи то зависті, чи з чогось інакшого постійно в комусь шукає щось недоброго. І цю проблему мав Ісус Христос. Ви знаєте, є люди, які просто собі дозволяють на когось показувати пальцем, когось осуджувати, про когось говорити, на когось сказати, що ти неправильно робиш, тільки через те, що ти не з нами. Тільки то, що ти не робиш так, як робимо ми. І вони зразу пішли до учнів Його, вони переважно так робили. Іноді підходили і до Ісуса Христа, але в більшості до учнів Його, і кажуть, що це Він робить? Він з грішниками, з митниками їсть. Що це Він робить? Ісус це почув. Почувши це, знаєте, Він не пропустив цього просто понад себе, понад своїх вух, тому що були моменти, на котрі він просто не звертав уваги. Були і ситуації такі в житті Ісуса Христа, коли до нього підходили, він сказав, я не хочу мати з цим справи. Пам'ятаєте історію, коли брат прийшов до Ісуса і каже, скажи братові моєму, хай поділиться. Каже, я не хочу. Хто мене поставив суддею? Я не хочу з цим мати справи. Но почувши це, він цього не пропускає. Він зупинився і каже, лікаря не потребують здорові, але слабі. Ідіть же і навчіться. Слухаючи цих книжників, слухаючи цих вчителів закону, слухаючи цих фарисеїв, Ісус Христос розумів, що це не просто слова, це дух, і це не є дух Божий.
Він розумів, що вони настроєні так, що грішник – це є грішник. Він нікому не потрібний, він не зимі, а ми є верхівка релігійна. Ми є люди вищі, і ми з ними нічого не будемо мати і не можемо мати. Це не є Дух Господній. Він каже, вам треба піти і навчитися чогось. Вам треба піти і навчитися, що я хочу милості, а не жертви. Вам треба піти і навчитися, що Господь не бажає смерті нічиєї. Вам треба піти і навчитися, що Він любить всіх. Того, кого ти недолюблюєш, того, кому ти не даєш руки, кого ти хочеш обминати, кого не розумієш, на кого не хочеш, можливо, дивитися. Мені потрібно розуміти, що Бог любить його так само, як мене. Я не один. Я не є такий добрий. І мене є за що також не любити. І я маю проблеми. Мені потрібно цього навчитися, що Він любить всіх і любити всіх. Ідіть же, каже, і навчіться, що то є милості хочу і не жертви. І ще одну думку таку хочу сказати, що коли Ісус Христос сказав, ідіть і навчіться цьому, то я думаю, що розуміння є в тому, що воно не приходить автоматично. Мені потрібно цього навчитися від Слова Божого і від Ісуса Христа. І мені потрібно це робити в моєму житті. Дуже часто так буває, знаєте, коли ми відстоюємо щось своє, то ми це відстоюємо сильно і відстоюємо до кінця. І за своє ми схильні попільнувати і схильні відстояти свою правду і свою правоту. Ну скільки буває такого, що хтось впав, що хтось когось топче, що хтось на когось говорить. І є багато людей, котрі просто мовчки на це дивляться. От потоптали і потоптали. Отак поступили і поступили, може йому і так треба, може і він цього заслужив. Ми повинні розуміти, що Господь любить кожного. І коли ми бачимо, що хтось в проблемі, ми повинні допомагати. Ідіть, каже, і навчіться, що то милості хочу, а не жертви. Нехай Бог нам допоможе. Помоліться.